Пробач, я не знала, що тобі буде так боляче. Я не хотіла, чесно. Тільки не плач, прошу тебе, зараз це так невчасно. Я обіцяю, що я більше ніколи тебе в житті не ображу. Я захищатиму тебе від всіх монстрів під ліжком. Я любитиму і оберігатиму тебе все своє життя, тільки пробач мене. Я так давно тебе не бачила, ми стільки часу не говорили, не обіймались. А я іноді так сильно хочу тебе обійняти. Я хочу пригорнути тебе до себе і сказати, що я безмежно тебе люблю. Тільки пробач мені, будь ласка. Хочеш, я куплю тобі те, що ти так давно хотіла. От тільки закінчимо з цим і одразу поїдемо вибирати тобі подарунок. Я зроблю для тебе все, що ти тільки захочеш, тільки пробач мене, будь ласочка, пробач. Дай мені шанс повернути твою довіру. Ти ж віриш мені, правда? Пробач. Пробач. Пробач мене. Пробач мене, пробач. Пробач мене за те, що я таки не стала тою, ким, по-твоєму, мала би стати. Пробач мене за те, що я не була поряд, коли тобі було так складно, коли тобі потрібно було почути від мене слова, які ти сам собі ніколи не дозволяєш говорити. Ти ніколи не говорив про це вголос, але я ж знала. Я знала, який ти насправді, і нічого не могла з цим зробити. Пробач, що я не була поряд, коли ти потребував підтримки. Я не дала тобі того, що мала. Хоча ти завжди робив для нас усе. Я пам'ятаю, як ми багато сміялися. Ми завжди багато сміялися. Ми багато подорожували, ми проводили час разом. Ми смачно їли, гуляли. І нам було так добре разом. Це такий цінний час для мене. Час, проведений з тобою. Тоді я відчувала безпеку, якої іноді так не вистачає. Ти завжди навчав мене бути сильною, бо сам ніколи не проявляв слабкості. А ми тобі не давали можливості цю слабкість проявити. Ми думали, ти і є такий. Ми думали, ти хочеш таким бути, а не вдаєш, бо так треба, бо цього вимагають від тебе всі навколо. Але ж десь глибоко в душі я знала, Я знала, який ти насправді, і нічого не могла з цим зробити. Коли я побачила на твоєму обличчі сльози і почула слова «Пробач мене», я нічого не могла сказати у відповідь. І я так жалкую про це. Якби я могла змінити час, я би повернула все назад, я б зробила зовсім по-інакшому. Якби тоді я знала, що можна просто говорити. Але тоді я говорити не могла. Все, що я могла, це просто обійняти тебе. Щоб хоч якось показати, що я приймаю тебе. Але говорити я не могла. Боже, як же мені соромно, що я не стала настільки сильною, щоб просто могти говорити. Пробач мене. Пробач мене. Пробач мене. Я обіцяю тобі, що це востаннє. Всією душею прошу, пробач мене. Цього більше ніколи не повториться. Вибач мене, як би тобі складно не було. Вибач, ти повинна це зробити. Я знаю тебе від кінчиків пальців. Я знаю кожен сантиметр твого тіла. Я знаю всі твої бажання. І я так сильно вірю в твої мрії. Я розумію, що ти відчуваєш. Я відчуваю це теж. Що б не ставалось, я знаю, що у мене є ти. Але в тебе є я. Пробач мене. Пробач мене, будь ласочка. Ти повинна це зробити. Ти повинна це зробити, бо інакше ми просто не зможемо. Ми просто не зможемо йти далі, якщо ти мене не пробачиш. Пробач мене. Будь ласка, пробач мене.
Тільки будь зі мною. Будь зі мною завжди. Тримай мене зі всіх сил і не дай мені себе відпустити.